Сьогодні в Україні проходить марш рівності. Ну, звичайні пересічні люди, які ще не, не доєвропеїзувались до кінця, називаються трішки інакше. Я, як людина цивілізована, до цього ставлюсь абсолютно нормально. Тільки єдине, що я не вважаю, що в Україні є якісь з цим проблеми. А ось спроба нав'язувати і спроба постійно педалювати цю тему, вона якраз і змушує деяких громадян чинити опір цим процесам. От я особисто мав в житті дуже багато знайомих, ну як дуже багато, ну мав знайомих, які, ну, особливої орієнтації. І ви знаєте, ніколи ці люди ніяк себе не проявляли, вони просто жили тим життям, ну, яке або вони обрали, або природа так потурбувалась за них. І це гідно поваги, якщо ніхто нікому не штрикає в носа свої принципи, свої установки. А ще важливе, якщо ніхто не бігає перед тобою і не кричить: я ось ось такий, я хочу, щоб ти мене поважав. Я й не думав тебе не поважати. Але ти постійно про це чомусь говориш, ніби в цьому є проблема. Я думаю, що ця подія – це один із тих випадків, коли ми, громадяни України, не до кінця розуміємо ті норми Європи, про які нам говорять. Якщо оце норма Європи, то в Європі є певні, напевно, проблеми. Проблеми з толерантністю, проблеми з визнанням прав таких людей. І Європа, ну це може бути різні країни, можуть бути, де є ці проблеми, можуть проводити такі марші, вони можуть проводити в нас в країні таких проблем, ну, на мій погляд, немає. Можливо, я помиляюсь, напишіть в коментарях, які є проблеми е, з е, визнанням прав е, людей, які мають нетрадиційну орієнтацію. Ви зустрічали якісь проблеми, булінг, е, ну, дискредитацію, дискримінацію? Чули? Десь бачили? Напишіть в коментарях, можливо, я помиляюся. Але ще раз повторюю, я на своєму шляху зустрічав таких людей, і допоки вони не проявляють особливої своєї, а, а, ну, свого особливого бажання а, визнавати їх права, то, знаєте, ніяких проблем у визнанні прав немає. Я би хотів, щоб ось так відносились до захисту прав усіх українців, бо нині ми маємо дуже багато питань до прав українців. І я не думаю, що влада захотіла б, щоб громадяни України вийшли з мирною акцією по захисту своїх прав. Тому я думаю, не до акцій зараз і не до ось таких тим паче.